Și pentru
Коли у селі розмовляють румунською, це добре, але якщо ми їдемо у місто, наприклад, до лікаря, то важко пояснити, що у тебе болить. Добре, що у нас навчають українською, щоб діти чомусь навчилися, щоб розуміли українську, коли вийдуть у світ.
Noi suntem români, părinții noștri.
Я етнічний румун, і мої батьки і діти також є румунами. Нам простіше вчитися румунською мовою. Ми живемо поруч з Румунією, але будемо вчитися українською мовою. Думаю, з цим проблем не буде.
Раніше учням п'ятих та шостих класів Петрашівського ліцею більшість предметів викладали румунською мовою. Цьогоріч 20% дисциплін будуть українською. Це передбачає закон України про освіту. Вчителька Андріана Лупу каже, щоб полегшити перехід учням, пояснюватимуть матеріал двома мовами.
Ми проводимо на уроках з першим, другим до четвертого класу, обов'язково проводимо паралель з частинами мови, наприклад, з румунською і українською, щоб вони легше сприймали. Буває інколи, що затягується тема, але швидесенько треба входити в крок з програмою, і за рахунок цього вони легше сприймають і вони розуміють, і їм запам'ятовується тема.
В цьому році ми поставили питання на педагогічній раді, щоб почала викладатися фізкультура, інформатика, образотворче мистецтво. Підручники вже є. Будемо поступово переходити на українській мові. Ну, паралельно будемо пояснювати і на рідній румунській мові.
Учні сьомих-11 класів продовжать навчатись румунською, бо для них Міністерство освіти відтермінувало збільшення кількості уроків українською на рік. Начальник відділу освіти Герцаївської громади Міну Павалакі каже, з наступного року кількість предметів, які викладатимуть українською, поступово збільшуватиметься на 5%.
Звернулися до Міністерства освіти за розтлумаченням самого відтермінування, де нам чітко роз'яснили, що відповідно діти, які почали навчальний процес до 2018 року, продовжують своє навчання рідною мовою з поступовим збільшенням відсотків.
За словами Павалакі, до 2027 року у старших класах максимум 60% предметів викладатимуть українською мовою, а у російськомовних школах таких предметів буде 80%. Марія Мороз, Анастасія Лупашко, Роман Пилатик, Суспільне новини Чернівці.